Ваш паспорт скасували? Спокійно, видихніть. Сьогодні я не просто розкажу вам новини. Я розкладу по поличках кожен нюанс того, що насправді відбувається з нашими документами. Ми поговоримо про старі добрі книжечки, про нові ID-картки і навіть про закордонні паспорти. Що скасували, що змінили? І головне питання, яке мені ставлять щодня сотні людей: чи потрібно вам просто зараз, кидаючи все, бігти в паспортний стіл і змінювати документи? У соціальних мережах зараз коїться справжнє божевілля. Всіх знову лякають. Заберуть, оштрафують, не виплатять пенсію. Друзі, моя команда і я особисто витратили купу часу. Ми перечитали всі нові закони, кожну кому в законопроєктах. Ми передивилися десятки відео інших блогерів, які сіють паніку, і проаналізували офіційні новини. Я все це узагальнив, відфільтрував зайве і зараз дам вам повну, об'єктивну картину, щоб кожен із вас, додивившись це відео до кінця, чітко зрозумів, що саме йому, особисто йому, потрібно робити в цій ситуації. То чому ж виникла вся ця істерія? Дивіться, корінь проблеми лежить у двох документах. Перший – у Верховній Раді зареєстровано законопроект під номером 13369. Другий – ще 23 жовтня 2025 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 4660. Назви в цих документах звучать складно, бюрократично і, чесно кажучи, навіть трохи страшно. Коли звичайна людина читає їхній зміст, складається враження, що все, кінець. Старі документи можна викидати на смітник. І це логічно, що люди лякаються. Адже паспорт – це ваш головний документ. Це ваша перепустка у світ держави. Якщо він недійсний, як ви доведете, що ви це ви? Як отримати пенсію? Як лягти в лікарню? Як зробити будь-яку дію, де потрібна ідентифікація особи? Давайте без емоцій розглянемо, як законодавство регулює це питання просто зараз. В Україні офіційно діють два види паспортів. Перший – наш звичний, старий паспорт-книжечка зразка 1994 року. Синя обкладинка, паперові сторінки. Другий – це ID-картка. Сучасний пластик, який видають зараз. У цій картці є біометрія. Що це означає? Ваші дані, обличчя, підпис і навіть відбитки пальців зашифровані в спеціальному чіпі всередині пластику. Це дозволяє державним органам миттєво считати про вас усе, якщо це буде потрібно. Обидві ці форми, і книжечка, і картка, офіційні. Вони визнаються державою. Але між ними є колосальна, я б навіть сказав, філософська різниця. Послухайте уважно, це цікавий момент.
Паспорт-книжечка, по суті, належить вам. Це ваш особистий документ. Він видавався безстроково. Тобто він діє стільки, скільки ви будете жити на цьому світі. А от ID-картка – це вже інша історія. Це документ, який належить державі. Вона нібито ваша, ви нею користуєтесь як банківською карткою, але вам її просто дали в оренду. Термін її дії – 10 років. Минув час – треба йти, платити гроші і робити нову. А що стосовно зручності? Давайте чесно. Візьмемо прописку, реєстрацію місця проживання. У книжечці все просто. Відкрили сторінку, побачили штамп, все зрозуміло. А в ID-картці? На самому пластику про прописку нічого не вказано. Щоб підтвердити адресу, вам треба носити з собою окремий папірець – витяг про реєстрацію. Так, його можна замовити в Дії, можна роздрукувати, але це зайвий папірець, який легко загубити. Жінки мене зрозуміють. Книжечка була дуже зручна тим, що там вказано сімейний стан. Шлюб, розлучення – все видно одразу. Можна перевірити, з ким маєш справу. В ID-картці цієї інформації візуально немає. Вона десь там, на чіпі. Або, знову ж таки, потрібен окремий витяг. Але є один величезний плюс ID-картки, який перекреслює багато мінусів. Якщо у вас старий паспорт-книжечка, ви не зможете повноцінно зареєструватися в додатку «Дія». А це означає, що цілий пласт державних послуг, які можна отримати не виходячи з дому, для вас закритий. Держава цифровізується, і старий паспорт тут, на жаль, не тягне. Ще один нюанс – банки. Іноді мені скаржаться: «Михайле, у банку вимагають ID-картку, не хочуть брати книжечку». Знайте, це не закон держави. Це може бути внутрішня вимога або примха конкретного банку. Їм просто технічно зручніше працювати з чіпом, ніж гортати старі сторінки. Важливо знати ось що. Починаючи з 2016 року, всім громадянам України видають лише ID-картки. Втратили паспорт? Отримаєте пластик. Виповнилося 14 років? Отримаєте пластик. Книжечки зараз практично не видають. Ця опція можлива лише через суд. Тобто, якщо ви прийдете в паспортний стіл, будете тупати ногами і кричати «Дайте мені синю книжечку», ніхто вам її не дасть. Можна судитися. Але це довго, дорого і без гарантій. І навіть якщо ви виграєте суд, вам видадуть бланк із залишків, які десь припадали пилом на складах невідомо скільки років. Тому я вам раджу, не витрачайте на це нерви.
Але повернімося до наших страшних законопроектів 2025 року. Що вони хочуть змінити? Вся річ у мові. Відкрийте свій паспорт-книжечку. Що ви там бачите? Записи зроблені двома мовами – українською та російською. Чинне законодавство України чітко каже: всі офіційні документи мають бути викладені лише однією державною мовою – українською. Тому депутати просто почали підчищати старі законодавчі норми. Вони хочуть привести все до спільного знаменника. У нових законах пишуть слово «недійсний» стосовно старих зразків саме через те, що вони не відповідають мовному закону. Але, увага! Це не означає, що ваш паспорт перестає діяти для вас, як для громадянина. Ніхто не буде ходити по хатах і відбирати паспорти. Ви маєте повне, законне право користуватися своєю книжечкою і далі. І тут ми підходимо до головного питання: в яких випадках ви можете спати спокійно, а в яких треба діяти? Міняти паспорт не потрібно, якщо ваш паспорт цілий, сторінки не порвані, не розмальовані онуками, усі записи добре читаються, фотографії вклеєні вчасно, ви його не губили. Поки ви ним користуєтеся, ніхто не може примусити вас стояти в чергах і платити гроші за заміну. А тепер про страшилки з інтернету. Кажуть, у всіх примусово заберуть паспорти. Це брехня, це ІПСО, щоб розхитати ваші нерви. Кажуть, будуть штрафи, якщо не зміниш на ID-картку. Це теж неправда. Штрафу за сам факт володіння книжечкою не існує. Кажуть, треба всім міняти негайно. Ні. Перехід на ID-картки відбувається еволюційним природним шляхом. Люди старіють, документи псуються, губляться і поступово замінюються на нові. Але чи є штрафи взагалі? Тут є маленький, але важливий нюанс. Штрафи існують, і вони стосуються вклейки фотографій. Закон вимагає оновити фото у 25 та 45 років. Якщо ви це прогавили, тоді так, ви порушник. Але більшості пенсіонерів хвилюватися нема про що. Ви цей рубіж у 45 років уже давно пройшли. До речі, штраф там смішний. Перший раз – попередження. Вдруге – від 17 до 51 гривні. Погодьтеся, це не ті суми, через які варто пити валідол.
Теорія – це добре, але давайте про життя. Розкажу реальну історію нашої глядачки з Полтави. Пенсіонерка прийшла в банк, щоб провести звичайну операцію.
А їй відмовили. Сказали: "Ваш паспорт не підходить".
Жінка перелякалася, думала, почалося, паспорт скасували. Вона написала нам, ми попросили надіслати фото документа. І що ми побачили? Паспорт був у жахливому стані. Сторінки ледь трималися купи, все в якихось жирних плямах, фотографію ледь видно. Звісно, банк мав рацію. Хоча формально паспорт був чинний, але ідентифікувати людину за ним було важко. Вона пішла, замінила на ID-картку, і всі проблеми зникли. Висновок. Якщо ваш документ схожий на ганчірку, краще замініть його добровільно, не чекаючи відмови у важливий момент. Якщо ви все ж таки вирішили або мусите змінити паспорт, підготуйте гаманець. Це, на жаль, не безкоштовно. Станом на грудень 2025 року офіційні ціни такі. Нетермінове виготовлення – чекати близько 20 днів – 588 гривень. Термінове – за 10 днів – 928 гривень. Запам'ятайте ці цифри. Якщо якісь фірми-посередники просять у вас більше за прискорення чи допомогу, не платіть.
Ідіть напряму в ЦНАП або паспортний сервіс. А тепер обіцяна інструкція з трьох простих кроків. Зробіть це прямо зараз, після перегляду відео. Крок перший. Дістаньте свій паспорт. Одягніть окуляри. Уважно подивіться на нього. Чи не відклеюється фото? Чи всі сторінки на місці? Можливо, він так довго лежав у шухляді, що поцвів від вологості, а ви й не знали. Якщо є пошкодження, плануйте заміну. Крок 2. Якщо у вас є смартфон, сфотографуйте свій паспорт. Кожну сторінку. Зробіть це якісно. Навіщо? Якщо ви, не дай Боже, втратите оригінал, ці фотографії стануть вашим рятівним колом. Відновити документ, маючи копію, в рази легше. Крок 3. Фільтруйте інформацію. Почули, що паспорти скасовують? Не біжіть займати чергу о 5 ранку. Зайдіть на наш канал, перевірте офіційні джерела. Ми публікуємо тільки перевірені дані.
Наостанок дозвольте висловити свою особисту думку. Чому депутати займаються паспортами, а не пенсіями? Мені здається, все просто.
Писати закони, які реально покращать життя людей, піднімуть економіку, збільшать пенсії – це дуже складно. Це треба боротися з корупцією, наводити лад. А ось прийняти документ про зміну книжечок на картки – це легко. Можна імітувати бурхливу діяльність, звітувати про євроінтеграцію і цифровізацію. Згодні зі мною? Напишіть у коментарях свої думки про цю ситуацію. Дякую, що додивилися. Ставте лайк, якщо інформація була корисною, і підписуйтесь, щоб не пропустити важливе.